Фронту, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Як цікаво повертатися в міста, де колись я була. Ах, волосся стало довшим, розуму стало більше, красоти стало ще більше. А чи любите ви повертатися в місця, де ви були? Ох, у мене дуже багато емоцій, тому я така аж, ах, посилаю вам лучики тепла, добра, любові. Ви найкращі. Добре мою групу Telegram. Дякую, що заказуєте амулети, чекаєте на них. До кого до вас ведуть вищі сили, думайте про себе. Кажуть, вам не треба знати, зайки, бо ви якось підготуєтесь, або а вам не треба. Це повинно бути неочікувано. А ну дайте ще якусь інформацію. Король мечів. <laughs> Я так і знала, що так і буде. До вас іде. В Мурсі, до речі, дуже жарко. Чоловік з минулого, як вам мої окуляри? Чоловік з минулого у когось, не у всіх. А у когось іде чоловік дуже розумний. Чоловік, який не буде вам показувати свої почуття, бо король мечів, він такий, він достатньо холодний, він вважає, що показувати свої почуття чоловікові – це бути слабким. Ні. Ти за почуттями, те, що я тряпка, він може працювати з металом, він може працювати дуже влучно головою. Давайте ще нам про цього чоловіка. Навіть бігають таку жару. Десятка чаш! Ау! Дівчата, я не знаю, чи це минуле, чи це новий. Напишіть, якого ви хочете, так і буде. Кому лайкнуть, 100% справдиться, бо моя енергія така. Але ви будете щасливі з цим чоловіком, бо він буде вас кохати так, як ви на те заслуговуєте. Якщо з минулого чоловік, не придумуйте собі казок. Вас багато дивиться. Спочатку дивіться, що він для вас робить. І не тиждень, і не місяць, і не три. Я серйозно. Чоловіки можуть прикидатися. І це нормально. Бо коли вони вас бачать, коли вони вас хочуть, що їм робити? Їм треба казати те, що ви хочете слухати. І зірка! Здійсниться якась ваша мрія, зайки. Яка я щаслива за вас. Я так цього хочу. Мрія, про яку ви думаєте, ні, це нереально, це ніколи не станеться, де я, де моя мрія, але вона здійсниться по аркану зірка. Ну давайте ще трішечки. Ви раніше не отримували тих почуттів, на які заслуговували щодо емоцій. Ви були дуже, ну як, розгублена. Це стосовно ваших почуттів. Так, так. І меч. Закінчили відносини з якоюсь людиною. Але це було, це в минулому. Тепер у вас іде взаємне кохання, двійка чаш. Ви кохаєте його, він кохає вас. Так, чоловік з минулого.